Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo bibliotek, і у цьому відео я покажу вам детективи і трилери, які планую читати цієї осені. Якщо ви теж плануєте читати такий жанр цієї осені, то нагадую вам про мій промокод «Світло», який діє на сайті видавництва Vivat, і він діє на книги і видавництва Vivat, у яких багато детективів і трилерів, і, зокрема, деякі з них я покажу вам сьогодні, і на книги інших видавництв, представлені у них на сайті, і також у фізичних книгарнях Vivat у Києві, Львові, Івано-Франківську і Харкові. А тепер поїхали до книжок. У цій підбірці буде десять детективів і трилерів, і я не думаю, що прочитаю їх всі, але я собі обрала ці десять, щоб можна було з них під час осені, протягом осені обирати ті, які будуть мені заходити за настроєм, і ті, я, які я на даний момент дуже хочу почитати. Тут будуть книги, які вже дуже давно чекають своєї черги у мене на полицях, а є і гарячі новинки, які зараз наробили багато шуму, і я теж хочу з ними познайомитись. Але давайте про все по порядку. Першою покажу вам якраз новинку, це книга «Задум» Джина Ганфа Корліца. Це новинка від видавництва «Книголав», і вона буде розповідати нам про письменника, викладача, який зайшов в таку собі творчу кризу і не бачить, куди йому рухатися далі, в нього не виникають ідеї нових творів, але йому трапляється студент, який ділиться з ним задумом своєї ідеї роману, і викладач уже як професійна людина розуміє, що це дуже класна ідея, і заздрить цьому студенту, що в нього виникла от така ідея. Але через певний час він дізнається про смерть свого студента і вирішує, що це його можливість видати той задум за свій роман. І що з цього виходить, ми будемо читати у цій книзі. Ну і нам тут, окрім детективного сюжету, обіцяють розказати таку закулісся, як відбувається видавнича, як влаштована видавнича сфера у Сполучених Штатах. Для мене це дуже цікаво. Я взагалі люблю цей, коли в книгах описується процес, коли письменники придумують ідеї, втілюють її, як вони потім працюють там з видавцями, з видавництвом, зі своїми агентами. Тому я з нетерпінням чекатиму знайомства з цією книгою. Наступна книга вже давненько виходила у видавництва Старого Лева, це «Останні дівчата», дебютний роман Райлі Сейгер. І я цю книгу не планувала загалом читати, але все змінилось після того, як я прочитала книгу «Востаннє, коли я збрехала». Ви, певно, вже дивилися влог про читання цієї книги, і мені шалено сподобалось. Мені сподобалася напруга, яка була в тій книзі, мені сподобалося, як вона врешті розв'язалася і як відкрилась нам загадка, що сталося.
А там зникли троє дівчат із дитячого табору. Тому я дуже зацікавилася творчістю цього письменника. Я знаю, що він зараз на піку популярності і продовжує писати, тому буде дуже цікаво, якщо мені і ця книга сподобається, тоді я з нетерпінням взагалі чекатиму, щоб Старий Лев видавав ще більше його книг. І тут теж, коли я прочитала анотацію, мені це нагадало ту іншу книгу востаннє, коли я збрехала, тому що тут йдеться про дівчину, яка опиняється живою у котеджі, в якому помирають всі інші жителі. Я так розумію, це буде якийсь відпочинок чи кемпінг, щось таке, тому що це якийсь сосновий котедж, і там стається вбивство, чи стається якийсь нещасний випадок, і виживає лише одна дівчина. Але згодом з'ясовується, що таких дівчат є троє, здається, які за різних обставин виявилися живими там, де всі інші загинули. І от що поєднує цих дівчат, і як далі будуть розвиватися події, буде розповідати ця книга. Тут, як і в тій іншій книзі автора, теж дві часові лінії, тільки з різницею не п'ятнадцять, а десять років. Але я заінтригована, мені сподобався стиль автора, сподіваюся, що це буде теж захопливо, цікаво і він не буде повторюватись. А от наступна книга – це такий почекун на моїх полицях, тому що вона у мене уже давненько, і про цю книгу, про цю історію, певна, що багато з вас хто знає і багато хто читав. Це Ребекка Дафни дю Морье, або, можливо, ви дивились екранізацію. Це такий драматичний трилер, який розповідає нам про дівчину, яка працює собою компаньйонкою, помічницею у багатої леді. От одного разу вони приїжджають на шикарний курорт, де вона знайомиться з досить таким багатим чоловіком, і з часом вона розуміє, що вона йому подобається, і він пропонує їй вийти за нього заміж. Але цей чоловік виглядає дуже сумним, і всі розказують головній героїні про те, що у нього загинула дружина, вона затонула на яхті, і після того він такий дуже сумний, ходить в печалі, в траурі. І от, власне, нашій головній героїні вона починає жити в його маєтку, але там все йде шкереберті, і, власне, тінь цієї покійної дружини, а це її звати було Ребекка, буде переслідувати її всюди, будуть відбуватися різні містичні історії, пов'язані з її смертю. Ну і, власне, за всю книгу, це я прочитала у Вікіпедії, <laughs> ні разу не згадується ім'я самої головної героїні. Тобто ми не знаємо, як її звати, але всі її будуть сприймати за Ребекку, тому що вона на неї дуже схожа. От як це все розв'яжеться, я читала, власне, у Дафни дю Морье «Птахи», інші оповідання і «Моя кузина Рейчел», і мені сподобалася її така готика, її таке навіювання туману.
Це дуже має бути осіннє читання, тому я вже в передочікуванні. Ну і мені подобається ось це оформлення від ка ес де Ребекки. Я шкодую, що я тоді собі і кузину Рейчел в цьому оформленні не взяла, а зараз вже її в продажу немає. Але, можливо, вони перевидадуть якось. Наступна книжечка теж із новинок, і це Ромео Еліс Тайтл. Бачила дуже багато вже захопливих відгуків, дуже всі хвалять цей трилер. А мова тут ітиметься про маньяка, серійного вбивцю за прізвиськом Ромео. І тут, що мене зачепило ще в цій книзі, це те, що допомагати слідству буде психологиня, і врешті її сім'ї, здається, її сестрі також буде загрожувати цей маньяк. І як вона буде з цим давати собі лад, як вони будуть здійснювати пошуки цього маньяка, буде розповідатись у цій книзі. Але мені чому зацікавила ця сюжетна лінія, тому що я коли читала цикл про Ганнібала, мені якраз там дуже подобалась оця психологічна складова, коли там були консультанти, які і сам Ганнібал, він теж психотерапевт, як вони будували саме оцю психологічний портрет убивці, маньяка, як вони за різними дрібничками аналізували його вчинки, старалися спрогнозувати його наступні дії. Це дуже цікаво, виглядало як якась психологічна магія. Тому мені подобається, що тут саме психологиня буде консультанткою, і це завжди додає якоїсь такої глибини і реалізму історії. Ну і ще такого драматизму. <laughs> Наступна книжечка уже давно не новинка, це дебютний роман Іларіона Павлюка. Ну, я принаймні думаю, що це дебютний. «Білий попіл», пам'ятаю, на якомусь арсеналі ця книга була просто бестселером, здається, всі її тоді купували і читали. Я ж Іларіона Павлюка читала «Танець недоумка», і я бачу, вас цікавить «Пітьма». Мені сподобалась «Пітьма» набагато більше, ніж «Танець недоумка», тому я чекатиму знайомства з цією книгою. Що я знаю загалом про цю книгу, то це те, що це буде такий переказ, алюзія на Вій Миколи Гоголя, але в інших декораціях. Дуже цікаво. Мені взагалі подобається, як Ілларіон Павлюк намагається робити такі відсилки, якісь перегукування з класичними текстами. Це особливо так помітно і притаманно історії про пітьму, тому я з нетерпінням чекатиму знайомства з цією книгою. А от новинка, яка просто зараз шумить всюди, і всі її читають, і всі її хвалять, це «Усі в моїй родині вбивці». Я не знаю, що тут буде за сюжетом, книга невелика, тому я дуже сподіваюся, що я її якось швиденько проковтну і поділюся з вами враженнями у прочитаному, але е, з того, що я знаю, що це має бути теж детектив, але з якимись гумористичними елементами, дотепними, кумедними. А ще мені чомусь здається, що ця історія, якщо не екранізована, то має бути екранізована, тому що дотепний детектив вже виглядає так кінематографічно, тому, можливо, хтось вже і екранізує, або вона вже, просто я не знаю про це.
Але загалом дуже-дуже заінтригована, тому що, знову ж таки, чула просто безліч позитивних відгуків на неї. Якщо ви читали оцю або будь-яку іншу з моєї добірки планів на осінь, то дайте знати в коментарях, як вам. Ну, а далі книга, яка теж із категорії почекунів на моїх книжкових полицях, тому що це «Нічне кіно» Маріші Песел. І, боже, скільки років ця книга вже чекає, чотири роки чекає на моїх полицях. Я знаю, що це такий нуарний, дуже темний, дуже ем, похмурий детектив. І особливість цього в тому, навіть особливість оформлення, що тут ми будемо просто всередині, в серці самого розслідування, тому що у нас тут, дивіться, і вирізки з газети, і з статті з інтернету, і різні фотографії, і різні документи, і досьє, і помітки. Я це дуже люблю, коли автор долучає нас безпосередньо до розслідування, робить нас, ну, не співучасниками, а співдетективами такими. Мені це дуже подобається у, там, де цикл про Корморана Страйка, от особливо в останній частині, там, де були всі ці переписки в твіттерах і в інших там ресурсах, і в грі в чаті. Когось хтось писав в коментарях, що це дуже втомлювало читати ці переписки, а мене це надзвичайно захоплювало, тому що я звертала увагу якраз на всі ці нікнейми, хто як підписаний, шукала там якісь загадки, чому так, а чому так, і е, ну, якісь зв'язки, намагалася аналогії провести, і в цих чатах намагалася якось вибудувати собі теорію, хто там може бути вбивця. Тому я таке дуже шалено люблю. І мені тут подобається те, що тут якісь такі хроніки, архіви. Здається, це має бути якийсь дуже небанальний такий детектив, тому вже не може ця книга так довго терпіти, я мушу її прочитати. Ну і на кінець вам покажу трилогію від Донато Каріззі. Це автор, про якого ви залишали мега багато позитивних коментарів, зокрема про цю трилогію, тому я вже в такому передочікуванні, в шаленому, у мене вже такі завищені очікування від цього циклу, від цих детективів. І я знаю, що тут вони мають відбуватися в декораціях Риму, Італії, але загалом іншого нічого про сюжет не знаю і не буду собі навіть анотацію якось псувати, тому що часто анотація спойлерить так добру частину сюжету, якісь повороти такі значні. Тому я не буду читати, буду вже читати безпосередньо цю трилогію. Ну і Донато Каріззі, до речі, фаворит за замовленнями на сайті Vivat з моїм промокодом, тому якщо ви ще не запаслися цією трилогією, то раджу скористатися знижкою і теж собі замовити на осінь, якраз, думаю, саме те, що треба. Тож ось такі мої трилерно-детективні плани на цю осінь. Діліться у коментарях, чи плануєте ви щось таке темне і похмуре читати. Я сюди не включала Стівена Кінга, він був в моїх загальних планах на осінь, тому що в нього там теж ого-го історії, від яких можна налякатися, нажахатися. Тому запрошую вас в коментарі, Пишіть свої плани і, можливо, знову ж таки, ви щось читали із того, що я показувала, якими були ваші враження, буде цікаво почитати і потім порівняти зі своїми. А я ж вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші лайки, коментарі і запрошую підписатись, якщо ви ще цього не зробили. Окремо дякую і вітання моїм спонсорам на YouTube і Buy Me a Coffee. І до зустрічі у нових відео. Па-па!